Доброго здоров'ячка.
Хай.
Тихо, таке не говори, ой, Господь з тобою. Як там?
Та тако ти домашній, бля. Так. 80 <laughs> років, не знаю.
Давай, може, сьогодні тебе пострижу.
А завтра.
Тобі треба знов брити, дід. Ти щось так заростаєш, заростаєш, капець.
Значить, і хто заростає, той здоровий.
Да?
Да. Аби знав. Сиди в хаті нахер ти все.
Треба продати.
Багато?
20 штук є. Треба допомогти другу продати. Дивись, тут пише. Нержавейка для пищевої туди-сюди. 38 рублів і 0 копійок коштувало. Кому треба, є 20 штук. Яка ціна, дід, кажи. Тисячу гривень піде чи ні?
За одну?
Да. Викручується, закручується. Тут був спірт. Тут був спірт, тут не була якась бензинова херня чи щось типу такого. Отак. Тримай. Тримай, як тобі? Ану. Бабусь, гречку будеш?
Вот дід як мені любить. Це дідушка любить.
Що?
Щоб воно впало.
Вставай. І? Тая. Що? Емілі, що таке? Впало?
Яблучко велике впало.
Що треба ще?
Треба, щоб у нас були харчі.
Є, я ж вчора купив.
Та то такі делікатні. А це я люблю мішечок гресу. То, тьфу, блядь, Гресу.
Ти що, качка чи що?
Мішечок ресу, гречечку.
Та ж я купив рис, гречку купив. Є, хватить поки.
Чекай то.
Та що ж вчора купив? Що ти вчора не бачив сторіс чи що?
Я бачу, ти накупився.
Та тобі що там, мало тобі?
Не мені, а всій сім'ї забувайте.
Та ж купив на тиждень хватить, як мінімум хватить.
То що ж на те, а потім на слідуючий.
Потім ще купимо. На що тобі, блін, мішок рису, мішок.
Я тобі скажу, Вітоліка, <laughs> діда Толіка.
Та заробили, та ж купляй, не на всяку хуйню купляй.
А скільки ми?
Продаємо цього?
Тільки її треба нормально почистити, я не маю коли.
А, продавай.
Вот.
Я буду чисто.
Вот така от штучка, дивіться. Кому треба? Це моє. Дивіться. Треба його просто добре почистити. Фірма, щоб ви собі розуміли, от Daddy Smoke. Це треба почистити гарно, щоб було. Кому треба, звертайтеся, продам вам за нормальну, адекватну ціну. Так, щоб забрати. Хто хоче. Яка ціна, дід?
А я відки знаю.
Кажи любу ціну.
Село?
Да, скільки ти видав? Продав?
300 рублів.
300 гривень? Воно стоїть 4 тисячі.
Ха-ха. 4 тисячі, да?
Ну десь так, там 3-4.
За 3 тисячі можна дати.
3 тисячі? Що таке квартира?
А це?
Це непогані гроші.
Да.
Можна купити два тхора нових. Ні, реально можна купити.
Блять, тако зараз як пизну.
Ні, не можна. Потом.
От хір сидить носатий. <laughs>
Ну, Вова їде файно, як ти кажеш?
Конечно, ти дивись, як дорога. Що цього по радіо, по телевізору показують. Він собі сів.
Чуєш, яку другу ставимо в другому пості?
Це скільки кілометрів від центру?
Ми вже майже в Києві, дід.
Я би сказав цю. Ага. Ще якусь одну.
Де? 130. Боже мой.
Типу, щоб не брати, щоб чи дивлюся.
Ну що це за
Хай буде.
Вони репетують, дід, не мішай.
німці? Тікай! Люди як роблять качественно.
Качественно, да?
Да?
Роблять. Німці?
Да. І що не зробить? Або дивися, я не хочу хвалитися. Заберіть Кай, на.
То куди їх заберу? Мене і так вже. Я ліву ногу вже тут не чувствую разом з тобою. Ти Гаррі Поттер?
Що ти смієшся, на махал, мудак тебе. Ти
Хто мене намахав? Ти Гаррі Поттер, блін. Ти чого з мітлою ходиш?
Гаррі хуйотел. Де ж я хуй да.
Ти. Де?
Ага.
Дід? Де Герміона?
Що? Якого мільйона? Ну зараз буде тобі мільйон, вона з тебе витягне.
Де Герміона? Рон Візлі де? Ти бачиш? Рон Візлі.
Хуїзм, як ти баняк тупий. Ну то що я зроблю?
А це яка модель метли?
Що?
Це яка модель метли?
Іди, бо як йобну зараз. Баран, блядь, я дурний.
Та чий я баран, блін?
Блядь, дурний.
Вони справляють там все, дід.
Не досипав.
А що таке?
А що таке, будеш їздити на ній?
На хую боку.
Ой, ну все тепер якби. Все тепер. Побрився, помився, можна і тебе побрити, помити.
Та йди, кінь.
Що?
Іди нахуй! Я піду собі в парикмахерську і побрию.
Так я. 300 гривнів парикмахерська.
Ага. Вивалю пенсію цей. Хе-хе.
Що, всю пенсію вивалиш?
Пугаєш мене.
То тебе зараз я це во саме вдіваюсь, тебе побрити чи ні? Тебе.
Дай би пизду зараз.
Дід, як твої справи?
А, 4 на 4.
Я тобі зараз покажу щось, а ти скажеш, що тобі нравиться, добре?
Да.
Все, давай вперед.
Та що з цього? А, блядь, село.
Та що село, город, давай тако. Защипай, чекай, тобі ще треба защипати.
Це що таке, тривога чи що?
Ну це що?
А, показалось.
Давай, іди.
А що це?
Це по роботі там.
Так, вон платочок хай буде.
Це мені треба.
Да, давай, вперед, все.
Проблема.
Все,
Все, а ну подиви на мене.
чекай, чекай, Ян.
Село не...
Прикрести його.
А це що?
Це щось.
Та Боже, дід, я ходив в цій куртці, що ти будеш перебирати?
Жвачка, то копійка, хай буде. Все, все.
Та це куртка ж моя?
Давай, йди. Хай буде, давай.
Да, все, йдемо.
Йди. Це ж Саша чекає.
Дід, йдемо, бо немає часу.
Та ж подіканонь мене тут трохи.
Чекає людина. Не фу, не треба. Не треба.
Не треба, воно смердяче.
Воно смердяче, дід.